І всім привіт! Сьогодні буде Баунті Хант на газі, частина третя. Ребят, ну що, короче. Фух, короче, вже скільки в мене вже там баунті? У мене вже 7 лям 880. Так, о, чо, здоров. Так, давайте для початку відео, звичайно, що проробимо фрукт. Тут якийсь чел. О, давай, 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 давай. Ну, спочатку фрукт проролю. Ні, вайт випав, ну ладно. Ща, чел, давай, ПВП. Ой, чекай, ще я дропну. Так, давай, давай, давай. Конечно, я б ще не сильно поздоровався, но. Погнав, короче. Давай, PvP. Давай. Так. Ну, чел. Поки що мене не радує. Опа. Опа, бля. Я думав, що в іншу сторону він зараз відлетить. Так, я взяв на той раз яму, тому що з ямою легко мені пересуватися. О, то що за чел? Та я маю. Так, чел на Тірексі грає, в принципі. Нормальний чувак. Якісь багані зараз тексти. Та йоперний твій театр. Так. Давайте, короче, поберемо. Ой, ё-моё. Льот? А, ні. Бляха, без Грейті Бей так неудобно. Короче, напевно, після того файта я візьму Грейті Бей, тому що вообще цим комбо без Грейті Бей тяжко попадати, особливо. Тим більше він ранить тупо, я неправильно комбо зробив і. Та йоперний твій театр, замахав уже. Та як я не попав? Я ж коло нього прям був. Чи хватить бігати туди-сюди, тварь сутула. Та як? Цяжка так довго летить, що то просто піпяв. Я ж по ньому прям поснайпив. Замахав мене тут чел.
Хочеш взяти трансформу, мені, в принципі, без разницы. Як? Він? Він що, сквозний чи що наш? Я не понимаю. Я просто не понимаю, як я по ньому не попадаю. Так, ну. Я цілюся рівно в нього. Ну, вже починаю попадати. Не буду я взяти В4. Пахать без В4. Нарешті я ту тварь кікнув. Що я вже не можу? А ти собака теж. Віддихни. Ну і ще, звичайно, що себе зараз задешим. <laughs> Так, коротше. Рознесли якогось тіпочка, ребят. Не знаю, якісь багані текстури. Просто, я не знаю, я не міг попадати нормально. Хоч по факту я попадав рівно по ньому. Деякі скіли просто рівно летіли по ньому. Чи то текстури, чи то він якийсь баганий. Я не знаю причини. То чел Сігва. Так, давай я тоді юзаю, коротше, Gravity Blade. І, коротше, пішли далі всіх розносити на части. Все, зустрівся з наступним кілом. Ребята, чел знову, походу, хоче, я не знаю, чи він, звісно, ПВП врубив. Але таке відчуття, що він його не врубив. Та йоперний. А не, врубив, врубив, врубив. Але опять я вже попав по ньому. То чел якийсь, не знаю. Ну, от просто. Як він? Мансить від моїх тичок. Що я вже настільки. Ні, я вмію попадати. Собака сутула. Нарешті. Та я ж попав рівно по ньому, ну йоперний твій та, нарешті. Мінус нубяра. Ще 4 юзну. Easy peasy. Так, ще якісь, ще, о! Ти ще хочеш? Чел, ти ще хочеш? Чи ти ще не хочеш? Ну ладно. Як хочеш. Так, то що за чел?
В принципі, я не знаю, що за чел. В принципі, поки що я не бачу нікого. Так що давайте. 2000 level. Я за ним. Пофіг, що 2000 level. Мені головне баунті. Я вже вам то не раз казав. З двох тичок, нормально? Я думаю, нормально. Так, ну, вже принципіально норм. Кстати, в мене вже скоро 7, 8 лямів. І то вже значить, що кінець. Brawl Stars, в принципі, я думаю, понятно, він все ті дебільні столкновення йшли. Мені на що не здалося, конечно, ну, не знаю. Короче, не знаю. Ще хоча б. Не знаю, як мені пихнути, конечно, тут й дві частини, но якось треба мені пихнути сюди дві частини. О, 7,9. Так що. Коротше, напевно, що ця частина ще буде. І ще четверта буде частина. Конечно, жаль, що 5 не вийшло. Ну нічого, я думаю, що нічого страшного. Коротше, так що давайте приступати до наступних кілів. Так, ребят, ну, спустя просто мільярд часу я знайшов більш-менш нормальний сервер. Але опять всі залізли в кафе і сидять в кафе. Що, серйозно, ніхто не хоче пехтись? Ну же. Замахали сидіти всі по кафе. Я думаю, нарешті нормальний сервер знайшов. Вилазьте, скоти. Все життя не будете сидіти в кафе. Коротше, предлагаю надівати другий аксесуар. І шукати. Опа. Чекай, на якому він острові? Тільки не кажіть, що на тому. А ні, мені лень туди йти. Короче, опять лоу. Сервер. Так, чи ні? Ну. Може. Та які вони мовою вообще говорять? Може хоча б на English, а? Чуваки. Ну же.
Чили. Ой-ой. Чекай, тільки не кажіть, що вони будуть двоє на одного, та? Я так поняв, що та. А то вже буде проблема. Йомо, як лагає. Що за... Бостранц. Єбой. Так. Наш лагає сумасшедший. Тварі сутулі. Ну що, реально? Лошари. Та йоперний твій театр. Ні, ну я не можу пехатися один проти двох ще й без трансформації. Я без трансформи ні черта не способний. Ще й один проти двох, тварі. Боже, вони тварі. Я добиваю трансформер, ребят. Ще чуть. Є. Все, вам хана, парни. Обісранці. Ще я вас обосру тут і нафіг. Тварі, сутулі. Боже, дві вешки нафіг. Та йоперний твій театр, хватить мене вже шпарити тут, й тварі. На базу перший улітає. Та йоперний твій театр. Так, то потно. Один проти двох, ребят, нафіг.
Так, ну що. Відхились, собаки. Перший улітає. Ха, вони друг друга можуть фячити. Другий улітає. Один проти двох, ребят, просто нечесно, ну ви бачили, вони двоє просто на мене нафіг тварі гнались. То з тобу просто видно на відео, то просто я хоч чесно пехався. О, мене хтось пізнав. Чекай, тут хто є? Привіт. А, то мій підписник. Ні, я свого підписника не буду трогати. Ха, мене вже підписник пізнав. Ребят, сьогодні просто розірвали, коротше, тімерів, лошарів просто. Дебілів. Хе, підписник відео, офігеть. <laughs> Що, стою? О, Лео. Тебе леопард, нічось. Давай кафе зайдем, щоб. Привіт, Діма, я в Ютубі. Жорстко. А. Сігма. Я задачу. Я зараз. Скачк. Скач. Я в хоті. Уф. Ой. Ну, видно, що він в шоці. Я теж в шоці помиляюсь. <laughs> Короче, ребят, вот таке жорстке у нас прощання відео з підписником. Так що, ребят, думаю, сьогодні вже хватить баунті ханту, тому що ми вже, скажімо так, на баунті хантились вже майже 8 лямів, а в принципі, я ж хотів ще одну частину зняти, так що. Ні, не треба. Ненавижу тімерів, осуждаю тімерів просто всім серцем, душою і всім решта. Просто осуждаю тімерів. І, ребят, не треба тімитися, не треба тімитися. Тімитися можна тільки проти тімерів. Пам'ятайте, якщо на вас нападає тімер, якщо ви баунті хантите, допустим, по дзвонку з другом, короче, типа, соревнуєтеся з ним. Ну, соревнуватися з другом, кстати, можна, типа, хто, допустим, по різних серверах. А якщо, допустим, типа, якщо тімери на вас нападають, то кличте друга, щоб він вам поміг розфіячити тих тварів, бо то такі тварі наглі. Ну. Ну давай, давай. Давай. <laughs> Короче, піймав комбо. А, ну тут без шансів. <laughs> Дякую, мені приємно. З вешки. Коротше, ребят, як я сказав, всім дякую за перегляд. Сьогодні жорстко по баунті хантили, вже 3 кіла до 8 лямів, я не знаю, що мені далі робити. Всім пока. Так що ставимо лайки, підписуємося. Ще раз всім дякую за перегляд. І всім па-па-па. О, ё-моё, я його огромний.